Ну що ж, як я і завжди говорю, ось і влог. Хоча ніколи я його не дознімаю і ніколи я його не можу змонтувати. Але я сьогодні думаю, що все ж таки це відбудеться, і я змонтую цей влог, і ви його побачите на ютубі. Так от, мене звати Соломія Коробчук, і я студентка. І я хочу розповідати на цьому каналі вам про своє життя, про свій lifestyle більше, із-за того, що я люблю, я люблю і обожнюю дивитися такі відео, тому та-дам! Зараз що? Я пообідала, дивлюся відосики на ютубі і зараз буду малювати, ще десь годинку помалюю трішки і буду збиратися, тому що ми з моїми одногрупницями, подругами йдемо на фільм. <clears throat> У нас в центральному корпусі університету організовують фільм, тому ми йдемо. От, тому мені треба буде зібратися швиденько, ще зняти один тікток і ось так от. Я закінчила малювати нарешті ось цю ось капіталь. У мене вона вже нарешті закінчена. Я її перемальовувала чотири рази. У мене вже нерви були просто на нуль, але я це зробила. І дивіться, яке в нас сьогодні красиве сонечко. Вчора у нас був дощ, а сьогодні сонце. Це просто... От. Тому, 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 тому. Я дуже рада цьому, із того, що я маю ще в планах зняти одне відео в TikTok. От. А мені на це потрібно більше часу, більш підготуватися, намалюватися, бо зараз я так. Боже, я така довольна, що сонечко, бо я збираюся і буду йти через поле. От вам трішки покажу нашого ландшафту поряд. Із-за того, що мені дуже подобається там, де я зараз живу, ну, з батьками. От. Тому да, це просто. Там поле так там гарно, просто ти йдеш, насолоджуєшся, десять хвилин потрібно йти через поле, і потім можна сідати на автобус, на транспорт і доїжджати в центр. От. Але мені треба аж на інший кінець міста, тому що в мене там знаходиться мій університет. І вам також покажу, як все там знаходиться. Ну що ж, я вже втягнулася, зняла тренд в TikTok, бо те, що відео я планувала знімати, воно мені, я не встигаю його знімати, тому так. Е, розказую, що на мені вдягнено, і біжу, бо скоро вже буду запізнюватися. Значить, джинси Zara, е, кофтинка Massimo, в мене вона тут не видно, але тут такі є складочки. Куртка Резерв, носочки, кросівочки білі Nike, сумочка і окуляри. Все. І ось так от я готова. А, і парфюм, парфюм, парфюм. Швиденько за парфюм.
Зараз користуюсь ось таким. Так, як я вам і обіцяла, показую, де я йду. А, ось так. Дивіться, як тут все красиво просто. Це, це просто краса. Дивіться, тепер травичка на полі стала зелена. Це все так красиво, що просто. А ще з цього боку так само красиво. А, і в нас там, правда, за будинком не видно, але там є якийсь кар'єр, і це видно навіть тут. От. Так от, я вже вийшла. На вулиці прекрасна погода. Те, що минулого тижня всі лякалися, що буде цілий тиждень дощ, сьогодні прекрасна погода, дуже тепло. Вітер є, але це, по-перше, через те, що через поле я йду. Але просто ідеально. Окуляри в тему. От. Та й все. А, що я ще хотіла сказати? Зараз буду сідати на якийсь автобус. Не знаю, на який ще. От, треба мені поповнити мою проїзну картку, але я це ще не зробила. Ну нічого, зробимо. <laughs> От. Та й все. Я вже нарешті вийшла з автобусу. Я із своїми приколами сяду на той автобус, швидше заїду, ніж той, що треба чекати на двадцять, типу двадцять хвилин. Але на той, який я сіла, він об'їжджає дуже багато. От. Ну, але зараз йдемо зустрінемося з дівчатками. Йдемо в магазин, купимо щось поамати. І, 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 і так. Я вже прийшла додому. Фільм був дуже цікавий, хоча його вже дивилася раз перед тим. Але він ідеальний. Просто всім раджу, «Турист». Це найкращий фільм. Естетика, Анджеліна Джолі в головній ролі. Це просто комбо. Просто. Зараз йду з мамою на низ. На кухню будемо робити посиденьки дівочі, розмовляти на різні теми. Усім добрий ранок. У мене так дзеркало стоїть, що мене засвічує завжди, але не буду зараз переставляти дзеркало. Так от, я вже покупалася вчора, я не дозняла. Останній кадр був в тому, як я їхала в машині додому. От і все. Бо потім я прийшла, посиділа з мамою, поговорила трішки і пішла спати. От. <clears throat> А, ні, ще був один кадр з дому, так, все вірно. Так от, я вже покупалася, бо <laughs> прокинулася, було в такому стані, що просто в мене волосся було жахливе.
Так от, я вже покупалася, зараз буду знімати одне рілс, один рілс. От, е, і піду їсточки. І покажу вам свій улюблений сніданок. І також ми проведемо ще один день зі мною. От, сьогодні має бути цікавий день. Все покажу. <clears throat> Я вже посушила волосся, закріпила його крабиком. От, і йду готувати сніданок. Вже зняла відео, зараз його поки буду снідати, або пізніше змонтую. І можете подивитися його в інстаграмі в моїх рілсах. От, тому так, йдемо і зараз вам покажу свій сніданок. Хочу вам показати мої свічки власного виготовлення. Ось такі вишиванки. Мені ще мають надіслати ще один варіант. От, це будуть яєчка вишиванки, але поки що є ось ці. Зараз виготовляю, бо є замовлення на них. Ось так от. Так от, показую, що мені потрібно для моєї любимої граноли. Це ось такий протеїновий пудинг. Це може простий бути пудинг або йогурт. Я люблю саме от шоколадні. Ось така в мене була вдома гранола. Я розумію, що вона там не дуже така корисна, але я зараз полюбила гранол... гранолу, тому, тому ось так. І також е, банан, половинка іменно банану, мені вистачає. І приблизно це виходить на чотириста кілокалорій, може навіть менше, щось там триста п'ятдесят. Так от. Так от, я вже передягнулася, ось такий в мене сніданок получився. Знаю, що зараз багато хто може говорити, що от в тій гранолі дуже багато цукру. Мені байдуже, бо я люблю гранолу, мені зараз вона дуже подобається як сніданок, тому я її буду їсти. От. Зараз буду щось дивитись на Ютубі. В мене проблема, що дивитись на Ютубі, тому сама вирішила знімати влоги, щоб, можливо, комусь спростити цю проблему. Але в мене є ця проблема, і це просто капець якийсь. Хоча я би хотіла зараз подивитися «Пліткарка». Можливо, навіть зараз подивлюсь. Сижу я зараз біля озера, прийшла якраз з англійської. Подобається мені оцей от весь вид, просто подивіться, яка краса. Я завжди, коли маю вільний час перед манікюром, приходжу тут е, саме на оцю от лавочку, сідаю і насолоджуюсь краєвидами. Навіть ось тут видно, ось там вдалі, вдалі є е, наш пляж. І ось там катамаран. Ой, катамарани там стоять. Е, ні, теплоходи, якось так вони називаються. От. Та й таке. Це просто це краса. От. І що я хотіла розповісти, що була я на англійській, мені дуже сильно сподобалося. Ми були в новому відносно закладі бі бі Community. Взяла там собі холодне лате. Воно таке смачне, що просто. Бо деколи береш, воно там буває кисле, саме зерна кави дуже кислі, а оце просто, просто прекрасне. От. Тому зараз маю ще десь приблизно десять хвилин до манікюру.
Трішки почищу свою галерею, бо дуже багато відео є. От, і, і ось так. Ну що ж, я вже була на манікюрі, приїхала на свій район. Зараз була в магазині, купила продукти і зараз йду ще в А Т Б, але тут потрібно трішки перейтися ще до А Т Б. От, там куплю зараз тісто філо і будемо готувати е- типу роліні з курочкою. От. Бо я така голодна, що просто неможливо. Купила зараз собі лайм, трішки перекушу, бо тільки снідала і все. І випила каву. Більше нічого, у мене сьогодні раціон дуже прекрасний. От, але нічого. Зараз пройдуся швидко по тебе. Тут йти п'ять хвилин. І все буде супер. Ну що ж, я вже вдома передягнулася, зараз йду вечеряти зі своєю сестрою і зробила собі новий манікюр. Ось так він виглядає. Зробила нарощення, бо давно вже не робила. Все ж таки, мені гарніше з нарощенням, я вважаю, і я це дуже сильно люблю. Тому ось такий нюдовий манікюрчик. Тепер це наше улюблене дзеркало на цих влогах буде. Так от, я дякую вам за перегляд, що ви були разом зі мною, прожили цих два дня зі мною. Зараз я буду йти снідати і зразу монтувати відео, тому скоро ти, ви його це побачите. От, дякую всім, підписуйтесь на мій канал, ставте уподобайки і також пишіть коментарі, чи вам сподобалося це відео. От, всіх люблю!